Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг триста п'ятдесят L. Тракторець з примусовою навіскою. Задньопривідний. Один циліндр, ремінна передача в тракторця. В новому дизайні тракторець. Даний трактор вже оснащений лічильником мотогодин. Е, також має показчик палива, індикація, скільки у вас палива в баку. Ось такий Шифенг відправляється до свого власника. Також у нас є по наявності шифенги двісті сорок, триста п'ятдесят, таку як ми відгрузили, двісті сорок чотири, триста п'ятдесят чотири. Тракторці реміні є в наявності. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку на свій смак та гаманець.